Ворожий кулеметник, який захоплював Маріуполь та Волноваху, отримав підозру. Ес Бе У зібрала докази на ще одного зрадника, який вступив до окупаційних угрупувань Російської Федерації та воював проти сил оборони на Донеччині. Українські захисники взяли його в полон під час контрнаступальної операції на Мелітопольському напрямку наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року. Затриманим виявився донеччанин, який на початку повномасштабного вторгнення ер еф добровільно приєднався до одного з мотострілецьких полків Південного військового округу Збройних сил Росії. Його призначили на посаду кулеметника, видали зброю та боєприпаси, а також посвідчення та одяг російського зразка. Згодом зрадника відправили на полігон, де він пройшов тактичну та вогневу підготовку. Після завершення курсів його відрядили на передову, де він брав участь у захопленні Маріуполя та Волновахи. За це зловмисник був нагороджений медаллю за бойові заслуги з рук командування російських військ. Згодом його у складі окупаційного підрозділу перекинули до Запоріжжя для стримування контрнаступу українських військ у Пологівському районі. Крім обстрілу позицій Збройних сил України, бойовик займався облаштуванням блокпостів, траншей та вогневих точок рашистів на Південному фронті. На підставі зібраних доказів йому повідомили про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує довічне позбавлення волі. Нагадаю, що раніше ес бе у повідомила про підозру ще двом бойовикам, які також захоплювали Волноваху та Маріуполь. Обидва фігуранти добровільно вступили до складу бойових підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Зловмисників захопили під час жорстоких боєзіткнень під Авдіївкою та Роботиним у жовтні цього року. Один із них – мешканець тимчасово окупованого Криму. Він штурмував Маріуполь, а після захоплення брав участь у проведенні так званих зачисток проти учасників руху опору.